Привіт, ви на каналі VLAD vlog. І сьогодні ми будемо починати нашу першу серію 24 години на ліжку.
Так, у нас сьогодні челендж 24 години на ліжку. Ти готовий провести на ліжку скільки часу? Годину, дві, тиждень?
Я навіть можу 10 годин провести.
10 годин? Але це не просто челендж полежати на ліжку, а в тебе будуть завдання, які ти маєш виконати.
Ладно.
А якщо ти їх не виконаєш, то в тебе буде наказання.
Я не знаю.
І так, перше завдання це називається бабусина заначка.
Я не готова.
Ти маєш знайти на ліжку. Почекай, почекай. $100 за 10 секунд. Я скажу, коли час пішов. Якщо ти їх не знайдеш, в тебе буде наказання. І так, час пішов. Знайшов чи ні?
10 секунд пройшло.
Покажи, пройшло. В тебе буде наказання. Твоє ліжко буде засипане іграшками, і ти будеш спати між іграшками. <laughs> Зараз ми візьмемо іграшки.
І вже
Цілу корзину іграшок. І ми зараз висипемо на ліжко, і ти будеш спати <laughs> разом з тими іграшками.
Ні.
Так.
Ні.
Так.
Ні.
Все. Це таке твоє наказання.
Зато можна.
Зато весело.
Так.
Так, значить так. Я думаю, що всі, хто дивиться цей челендж на ліжко, нехай ставлять лайк. Правильно?
А я знайшов.
І так, друге завдання.
Я знайшов. Мам, я знайшов старого сотика.
Ага, ти зараз ще багато різних іграшок тут знайдеш, так? І так, друге завдання називається наволочний баскетбол. Зараз я тобі дам наволочку, і ти маєш зловити 5 тенісних м'ячиків в наволочку. Це тобі наволочка. Стань там, де тобі зручно, і тримай її. Я буду зараз кидати тенісні м'ячики, а ти маєш їх зловити в наволочку. Ти готовий?
Саша.
Так.
Давай.
Ой.
Перший пішов. А. <laughs> Давай.
Йо! Перший є.
Є. Давай.
Йо!
Ей.
Ти мене допомагаєш?
Ні.
Так.
Ні. Ага. Так, далі. Пізніше будемо рахувати, скільки ти там їх назбирав. Та?
То ти можеш навіть 6 або 10 кинути.
Та?
Так.
Так, далі. Оп. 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 Так, рахуємо, скільки там є. А з ліжка не можна злазити. А ну давай я тобі поможу. Давай. Я тобі поможу. Так, 1, 2. Так, що тут у нас ще є? 3. Є, 5. Є навіть 6. Ти виграв в цьому челенджі, так?
Навіть більше.
Так, навіть більше, ніж треба, ти виграв. Наступний челендж – це в нас їжа в ліжку. Солоденька їжа в ліжку.
Вони твоє щось пушинка влізла.
Ні, їсти їх не потрібно. В тебе є час 10 секунд.
А потім я їх все з'їм.
Добре. І тобі потрібно буде за 10 секунд відкрити 5 цукерків. Поскладати їх сюди в тарілочку.
Добре.
Так, час пішов.
Один є. Другий. Третій. 45, все дивися. І що?
Все, 5 є, але ти не вклався в 10 секунд.
А скільки?
Було більше, як 10, і тому в тебе буде наказання. Наказання називається, знаєш яке?
Яке?
Називається розвід. Ти втратив половину майна, тобто половину ліжка. І тепер ти можеш до кінця дня спати лише на одній половині ліжка. Яку половину вибираєш? Цю? Добре.
То.
Ту. Значить, на ту половину ти не маєш права заходити. Ти вже її втратив.
Всім пока-пока. Дякую, що додивились відео до кінця. Кому було весело, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І щоб, звичайно, не пропустити нове відео, то нажимайте на колокольчик. І всім пока-пока.